Всім привіт! З вами блог п'ять хвилин для себе і ваш особистий психолог Світлана Клименко. Мені можна. Тема сьогоднішньої нашої зустрічі. Чому ми самі себе зупиняємо, не даємо втілюватися своїм бажанням або обираємо бути менше, ніж могли би бути. Менше щасливими, менше результативними, менш вільними. Що за цим всім криється? Антропологічна психологія досліджує, як утворювались механізми захисту в людській психіці. І так вже сталося, що для того, щоб вижити, ми повинні були розглядати, навчитися найгірші сценарії, як те чи інша подія могла вплинути на наше життя. І це вже дуже глибоко в нашій підсвідомості знаходиться. І тому, якщо ми знаходимося в стані невизначеності, прийняття якогось рішення, чи дозволити собі щось більше, ніж я ще це не робив, отримання нового досвіду, ми починаємо себе залякувати самими найгіршими сценаріями, які тільки можемо уявити. Є таке цікаве спостереження, що якщо людина задає собі питання, а якщо я буду робити все, що я хочу, от мені все-все-все можна, то чомусь саме найгірші сценарії вона собі уявляє. Я зіп'юся, стану наркоманом, буду безробітним, бомжем, невідповідальним і так далі, так далі, так далі. Дуже багато негативного в цьому досвіді відбувається. То чому ми не обираємо протилежний бік? Що мені можна реалізовувати свої мрії, мені можна бути вільним, мені можна бути щасливим, мені можна навіть попри те, що зараз відбуваються страшні події, відчувати себе живим і щасливим і насолоджуватися життям з тими моментами, які я можу собі зараз дозволити. Пропоную вам зробити таку маленьку, легку, але дуже показову вправу. Віднайдіть свою якусь мрію, яку б ви хотіли втілити. Скажіть собі, мені можна, і відчуйте, що вам про це говорить ваше тіло. Чи є якісь зажими або блоки, які почуття ви відчуваєте? І особливо, чиїм голосом в цей момент в вашій голові звучить критика і заборона, чому вам не можна це втілювати в життя. В кожного з нас є і мрії, і цілі, але вони відрізняються. Саме чим? Ціль – це щось реальне, конкретне, що можна виміряти, можна досягти і поставити нову ціль. Наприклад, я хочу навчитися водити машину. Це ціль – ціль. Для цього я потріб-, повинен зробити пройти навчання, отримати документи, сісти за руль і насолоджуватися досягненням своєї цілі. А, Отримати водійські права і навчитися водити машину може бути мрією, але я не буду нічого робити для того, мене ця мрія буде просто надихати, що я колись, може, це зроблю, мені буде приємно. Е, але я не роблю ніяких кроків для того, щоб мрія переросла в ціль. Особливо приємно втілювати в реальність дитячі мрії, тому що вони щирі і вони не мають під собою якоїсь вигоди і прорахованості, тому що діти, вони емоційні, вони щирі саме в проявленні. Шкода, що ми, стаючи дорослими, перестаємо з таким же уважністю підходити до своїх мрій. Якщо у вас є мрія, яка вас надихає, то переведіть її в ціль і відчуйте вдячність за те, що ви можете це реалізувати. Якщо у вас є просто мрія, і вам би хотілося відчувати цей піднесений стан від того, що ви надихаєтесь саме мрією, то скажіть собі, мені можна. І коли я це зроблю, це мене не зруйнує. Я буду в цьому лише більш вільний, більш щасливий і вдячний долі. Є вторинна вигода в тому, коли я собі забороняю втілювати і цілі, і мрії в життя. Задайте собі пару конкретних відкритих питань. Що я отримую, коли я не отримую реалізацію своєї цілі? І іноді вторинні вигоди більші, ніж ви можете отримати, коли ви досягнете мети. Друге питання. Що дозволить мені зробити хоча б маленький крок для того, щоб це втілити в життя? Хто, яка людина може стати моїм проводником до здійснення мрій? І знайдіть собі пару е, історій людей, які йшли за своєю мрією попри все. Яке життя вони прожили. І як саме їх мрія і відчуття, що мені можна сміятися, танцювати, вести нездоровий спосіб життя або здоровий спосіб життя. Що саме за цим криється, що вам це дає як людині, як особистості? Хочу поділитися досвідом своєї клієнтки, яка замовила собі кільце, на якому написала «Мені можна», і перестала забороняти собі робити прості, здорові, нормальні речі, втілювати хай навіть маленькі мрії в життя. Е, більш щасливої жінки за останні п'ять років я не бачила.
Немає того, хто вам може заборонити бути собою. Це робите ви самі. Або голос в голові, який звучить, постійно критикуючи і стримуючи. Тож забороняти або не забороняти собі – це ваш вибір. Втілювати мрії, переводити їх в цілі – це теж ваш вибір. Будьте в ньому щирі і вільні. А з вами була ваш психолог Світлана Клименко. І до наступної суботи. Це ваш вибір.